В Івано-Франківську побільшає комунального транспорту. Цього року місто планує закупити додатково 8 автобусів та відкрити нові маршрути. Для цього КП «Електроавтотранс» проводить набір на курси водіїв, автобусів та тролейбусів, бо, кажуть, працівників бракує. Робота цікава, каже екологиня за освітою і водійка рогача за покликанням Ніна Штурмак. 5 років тому вона почула оголошення про набір водіїв і, зізнається, не шкодує, що змінила професію.
І сиділа якраз позаду водія, і там оголошення, натрапило оголошення, набирають водіїв. Зважила всі за і проти, зателефонувала, запитала, що, як, які умови. Запропонувала прийти. Ось так я тут опинилася. Багато дівчат зараз побільшало. Теж подобається. Напевне, знаєте, як ідеш і дивишся, жінка-водій, тролейбус, така велика машина, а як це, а що це?
В Івано-Франківську наразі діють 7 тролейбусних та 22 автобусних маршрути. Їх обслуговують понад 100 одиниць громадського транспорту. Якщо зазвичай на лінію випускали 45 тролейбусів, то в літній період цього року містом їздять 40 рогачів. За їхню справність відповідають автомеханіки.
Забезпечуємо ремонт і випуск автомобілів на лінію. Робимо випуск, забезпечуємо ремонти. Вечором машини заїжджають, ми дивимося огляд і відповідно робимо ремонти по вимогах водіїв, які є потреби по машинах, і ранком випускаємо машини на лінію. Це механік по випуску і три людини, електрик і два слюсара для ремонту. І для цього ми завжди робимо, що від нас можливо, для того, щоб машини виїхали якісні.
В грудні минулого року місто продовжило маршрут п'ятого тролейбуса до мікрорайону БАМ по новій тролейбусній лінії. Будували її для кількох майбутніх маршрутів. Оскільки з'єднання мікрорайону Пасічна з БАМом вже є, пояснює директор КП «Електроавтотранс» Віталій Голутяк, планують новий маршрут до залізничного вокзалу.
Ми зараз вдруге вже оголосили тендер на закупівлю автобусів. Спочатку ми планували купляти нові автобуси в кількості 15 одиниць, але оскільки можливості бюджету зараз не такі великі, тому ми вирішили сконцентруватись на 8 автобусах, які були у користуванні. Проблема з новим маршрутом полягає в тому, що у нас достатньо, в принципі, техніки для того, щоб його запустити, але останнім часом у нас є певний брак водіїв і тролейбусів, і автобусів, і саме через це ми плануємо запустити його десь ближче до осені.
Нині понад два десятки працівників мобілізовані до лав ЗСУ. Тож зараз на підприємстві шукають водіїв. Аби збільшити кількість нових маршрутів і громадського транспорту, потрібні досвідчені працівники. Тож маєте відповідні навички, звертайтеся на підприємство. Ольга Смага, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.